10 тисяч пробігу, а двигун вже замкнутий. Тобто
Зазори всі ідеальні. Підрамник в зазорах. Система була пошкоджений патрубок, прокачали крила, бампер та капот, а вони всі з Америки. А фар передніх не було. Заміна двох лонжеронів. Донор, з якого ми фактично використали запчастини.
Не відкривається з привода задня кришка.
This is the future. Evolution. This is the future.
Вітаємо! ELMOB Обухів. Сьогодні вперше ми віддаємо тут нашу автівку. Це Tesla Model Y, 21 рік. Ми додамо фотографії, поряд будуть, в якому стані вона прибула. Ну і те, що ми з неї зробили і відновили. Заднє праве пошкодження, ну, насправді дуже серйозне, але дивлячись на зазори, зазори всі ідеальні, тому ми над цим попрацювали. Звісно, кришка відкривається чудово. Це, до речі, семимісний автомобіль. Також ми даємо свої зарядні пристрої, продаємо. Ну і стан салону, і взагалі автомобіль виглядає чудово. Чудово на 55 тисяч свого пробігу. Автомобіль має сертифікати, оновлюється. Ну і сьогодні новий власник отримує вже свій автомобіль, довгоочікуваний, тому що старались, робили якісно, і якщо потрібно, звертайтесь в компанію ELMOB, ми обов'язково вам відновимо і зробимо такий же автомобіль. Зараз проводимо процес дефектування авто. Двері передні під заміну, задні теж, там є пошкодження. Крило під заміну вже лежить. Система була пошкоджений патрубок, прокачали, запустили. Все, автівка вже замінила піропатрон, тому що безпека спрацювала. Все, дефектуємо авто, а також пошкоджене зеркало. Ми зараз розберемо, подивимось, що пошкоджено. Задня права частина теж пошкоджена, крило під заміну. Ну і кришка багажнику теж під заміну. З цієї сторони крило ми відновлюємо. Ось так по кругу маємо пошкодження по автівці. Авто рестайлінгове. Я не пам'ятаю рік. Ну, давайте пробіг подивимося ще. 5 тисяч миль пробігу. Перформанс. Все, працюємо. І так, друзі, автомобіль до нас приїхав.
Хочу сказати, що крила, бампер та капот, вони всі з Америки. Фар передніх не було. Тому насправді все майже в зазорах, але потрібно попрацювати. Фари замінили, дзеркало теж було відсутнє, щось відсутнє було по салону. Ну, ми потім вже там я розповім більш детальніше уже для клієнта стан салону, що було в автівці, що було відсутнє. Це автівка 23 рік, модельний ряд. Да, 9 місяць 22 року. Така по салону чуть розібрана, ну, будемо оглядати її і дивитися. Ну, вже почали працювати з зазорами. Уже закінчуємо процес там. Зазори всі виставлені. Ну. Тобто ми фарбуємо два крила, бампер, капот. Так, тут я нічого не відмічав, ні. І задній бампер пофарбуємо. І кришку наполовину. І скоріше в розпил пустимо крило, щоб оце закрити ці царапинки, ці і ці. Все інше залишимо. Двері теж підуть в розпил. Ну і стієчка теж. Все, вже завершаємо. Крайні завершаємо. Рихтування, потім процес уже фарбування. І так, друзі, провели заміну частково лонжерону. Ну, там більше такі вставки з лівої сторони і з правої сторони. Частково ця частина була замінена. Підфарбували, ну тут ще потрібно привести до ладу, але тут будемо вже фарбувати в колір автівки. Все, підрамник в зазорах, все виміряли, все в діагоналях, вже спускаємо і будемо почати працювати над зазором передньої частини. Далі буде.
Доброго дня, друзі! Це сервіс ELMOB. У нас знову в роботі Tesla Model Y. Це свіженька Tesla, вона билась тільки попередку, там замінювалося одне крило. Дуже класне авто, 10 тисяч пробігу, але є один нюанс, як завжди. Двигун 10 тисяч пробігу, а двигун вже замкнутий. Тобто по високовольтній лінії замкнутий двигун, він перестав працювати, авто впало в помилку і просто стало в нашого клієнта. Зараз замінюємо на БУ, але з маленьким пробігом двигун, він нормальний. Приїжджайте до нас на сервіс, робіть діагностику комп'ютерну, щоб такого у вас не відбувалося, щоб ви знали наперед, що з вашим авто і як воно робилось.
І так, друзі, Tesla Model X, 23 рік. Взяли в роботу. У нас заміна двох лонжеронів.
Не підігнути. Заміна крила, заміна задньої панелі, ну і часткове рихтування. Ось крило, заміна його. Ну, а цю частину окуляра будемо відновлювати. Все більше ніякі запчастини не замінюються. Залишаємо як є, ну і кришка багажнику теж вона під заміну. Далі розповідаємо, як робимо, що дальніші дії і наші етапи. Так, друзі, Tesla Model 3, 22 рік. Ось такий має вигляд. Це частини ми віддефектували, зняли ті, які будуть замінюватися. Ну, відповідно, зверніть увагу, який усилювач стоїть. Дуже міцний. Потім ще з металу ось додатковий стоїть. Теж метал дуже міцний. Ми частково стійку замінимо. Звісно, що тут буде врізатися чуть по-іншому. Тому працюємо. Ось у нас вже є частина. Ну і відповідно двері в колір. Ну і більш там вже доцільно розкажу, чому ми використовуємо там оригінальні запчастини, частин кузова, бо це зручно, це практично, ну і легко з цим працювати. Ну і відповідно покажу донор, з якого ми знімаємо ці запчастини. Ну і тут частково буде замінюватися вставочка переднього лівого лонжерону. Все далі буде, будемо розповідати. А ось донор, з якого ми фактично використовуємо запчастини для того, щоб відновити наш автомобіль.
Друзі, доброго дня. Сервіс компанії ELMOB. Приїхала така автівочка, тройка, приїхав клієнт і не подобається йому, як задня частина стоїть по зазорах. І там проблема ще є, не відкривається з привода задня кришка. Будемо дивитись, чому так, що там їй не подобається. Вона щось трохи там схватує, але потім закривається. Потім будемо виставляти зазори задньої ляди. Тут вона там трошки нижче, тут, здається, і непогано. Тут ляда трошки виступає за бампер. Тут така сама історія. Це все будемо зараз дивитись, якось виправляти. Щоб це все виглядало більш-менш симпатично. Так, якщо рукою відкривати, то воно все відкривається. Також клієнт звернув увагу на оце. Тут теж якийсь незрозумілий зазор. Теж будемо зараз знімати бампер, знімати захист, дивитися, чому там все є. Тут був невеликий задній удар, тобто замінили лише задню панельку. Ось, бачу, клієнт зробив собі додаткову шумоізоляцію.
От так. Все це ось так от виглядає. Зараз будемо дивитися, що там не так. Так, це теж великуватий зазор. Будемо трішечки підіймати бампер. Будемо дивитися, як у нас це все вийде. Друзі, значить, біла тройка, яку вчора брали в роботу на виставлення зазорів задньої частини, вже готова, вже чекає на клієнта. Значить, що по ній зробили? Виставили ляду відносно бампера, відносно стопіків. Зараз це все ну, однаково ліво-право. Нічого, у нас там ляда виступала за бампер. Зараз це все на місці. Тут також по цій частині ляда виступала за бампер. Зараз це все так от рівненько стало. Також клієнт тоді звертав увагу, що у нас ляда стоїть вище, аніж, ну, скажімо так, накладка наружної стійки. Зараз все так от рівненько. По зазорам зліва, зліва, справа виставили, наскільки це нам, ну, скільки це можливо. Так, те, що кришка у нас погано відкривається з кнопки, вже вирішили проблему, це привід. Але поки його не міняємо. Також по задній частині тут був зазор, бампер не вщолкувався в направляйку бампера. Також це все виправили. Все це зараз виглядає ось так ось. Тут з лівої частини трошечки невеличкий зазорчик залишився, з правої його немає. Чому так? Бо коли закриваємо кришку, зараз покажу. Коли закриваємо кришку, якщо той зазор повністю убрати, то у нас виходить, що бампер, ну тут кришка буде, ну, тобто як і вчора, коли вона приїжджала, кришка буде знаружи, а бампер буде, ну, внутрішню частину заходити. А так, щоб воно було однаково зліва-справа, то вийшло, ну, прийшлося зробити ось так. Можливо, по причині, якщо б трошки панельку, яка вставляли, ну, яку замінювали після ДТП, трошечки ліву частину, трошечки сюди витягнути, то і зазору б того не було. Ну і в принципі воно б так ставало нормально. А так все зібрали. По часу це десь вийшло, ну, 1,5 дні.
Так що чекає автівка клієнта. Клієнт буде дивитись, казати, що так, що не так. Краситись буде ляда і бампер по причині того, що поліз лак. Невідомо чому, але буде перефарбовуватись. Так, вже дві чергові автівочки заїхали на ремонт. Ну, перша це біла тройка, це заїхала на зборку після малярки. Вже зібрали. Ну, там майже зібрали, залишилось там може щось трошки ще доробити. Так, а ця автівка це наша. Клієнт пригнав. Є такий нюансик в неї, будемо відновлювати. Трошечки задавлено внутрі. Будемо витягувати.